Вітаю, мої любі поціновувачі музики! Перед тим, як розповісти теоретичну частину нашого відео, я б хотіла почати з основ. Для чого нам взагалі знати ноти? Вміння читати нотні тексти для музиканта – це те ж саме, що знати букви для звичайної людини. Це життєва необхідність, без якої ви не зможете ні прочитати потрібну інформацію, ні записати її. Тому важливо знати назву кожної ноти і запам'ятати їх розташування на лінійках. Також важливо знання нот на фортепіанній клавіатурі. Навіть якщо ви не граєте на фортепіано, вам все одно потрібно це знати, бо в музичній теорії все базується на цьому інструменті. І не будемо забувати, що музика – це одна із форм людської комунікації. Тому якщо ви хочете грати музику з іншими музикантами, ви повинні вміти розмовляти з ними музичною мовою. Тепер перейдемо до теорії. Нота – це письмовий запис музичного звуку. Всього у нас є 7 основних нот. Це до, ре, мі, фа, соль, ля і сі. Важливо це запам'ятати їх порядок як правило. Це називається нотний стан. У нього є 5 основних лінійок, як і 5 пальців на руці. Також ми можемо додати додаткові лінійки зверху або знизу. Чим нижче звучить нота, тим нижче її запис. Чим вище звучить, тим вище її запис. Вивчимо базові 7 нот. Почнемо з ноти до. Вона пишеться на додатковій лінійці знизу. Ре під першою лінійкою. Нота мі на першій лінійці, нота фа між першою та другою лінійками, нота соль друга лінійка, нота ля між другою та третьою лінійками і закінчимо нотою сі на третій лінійці. Ось закінчились наші 7 нот. Що ж робити далі? А далі ми починаємо рахувати з самого початку, з ноти до. Там, де в нас помічена нота сі, ми знов починаємо продовжувати вірш до ре, мі, фа, соль, ля, сі. Тобто після ноти сі в нас наступає нота до і цикл повторюється. Як вивчити ноти на клавіатурі? Для цього поділимо її на дві умовні частини. Перша частина з двома чорними клавішами, друга з трьома. Перша нота в першій частині – це нота до, далі йдуть ре і мі. Друга частина починається з ноти фа, далі йде соль, ля та сі.
Порада для вивчення. Для кращого запам'ятовування постійно читайте нотний текст. Беріть будь-які ноти, які знайдете, підписуйте і читайте їх вголос. Повторюйте порядок нот до, ре, мі, фа, соль, ля, сі кожного дня і головне, грайте музику по нотах на своєму інструменті. Бувайте!